Бутерброди з ківі. Нам знадобиться 4 шматочки хліба, 2 столові ложки йогурту, 20 грамів твердого сиру, 1 ківі, зубчик часнику, петрушка, сіль, перець. Обрізаємо скоринку в нашому хлібчику. Подрібнюємо часник. Викладаємо його до йогурту. Перемішуємо. Подрібнюємо зелень. Перемішуємо з йогуртом. Нарізаємо ківі. Намазуємо йогурт на хліб. Кладемо сир на хлібчик. Кладемо ківі на хліб. Наші бутерброди з ківі готові. Смачного!